По-справжньому живе лиш той, хто не живе лишень для себе, у кого серце завжди молоде і хто приборкує свої потреби, душа у кого чиста, як роса, наповнена любов'ю, мов криниця, яка усім несе лишень красу, бо в ній джерельна свіжая водиця. По-справжньому живе людина та, яка несе усім добро і світло. Сама вона, як ранішня зоря, хоча серед людей буває й непримітно. Вона радіє, бо комусь допомогла, когось теплом своїм зігріла. Сама тоді щасливою була, бо Бог дає їй і для інших крила. Вона, як сонечко, як вітерець, добро усім дарує насолоду. Вона не претендує на взірець, бо серцем служить рідному народу.